Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні у нас свято Державний день захисників, захисниць України. Я поздравляю всіх, хто має причетність до цього великого свята. І бажаю нам усім витримки, мужності і перемоги усій Україні. Але сьогодні я буду говорити про не дуже приємні речі. Важкі бої на Сході. 100 тисяч росіян оточили місто Покровськ. Росіяни починають потихеньку просовуватись на Запоріжжі, взяли ще одне село на Донеччині. Півроку назад президент Зеленський дав наказ створювати в областях України рух опору на випадок окупації території ворогом. Рух опору – це підпілля, партизанські загони, бойові групи, які будуть битися до кінця, до останнього патрону. І в Чернівецькій області цей рух опору не створено до сих пір. Чернівецька область, яка забита російською, румунською агентурою, яка знаходиться під загрозою захоплення чи Румунії, чи Росії з Придністров'я російськими військами. І в Чернівецькій області не створено жодного партизанського загону, не створено підпілля, не створено нічого, немає руху опору взагалі. Вас це не дивує? Ви не вважаєте це зрадою? Я, наприклад, вважаю, що це зрада, але ні один захисник чи захисниця в Чернівецькій області, ні один волонтер, ні один активіст, ні один чиновник чи депутат про це не говорить. Ну немає руху опору в Чернівецькій області. Ну боже мій! Ну зайдуть або румуни, або зайдуть росіяни з Придністров'я через Молдову, да, там 300-400 танків 14-ї армії з гаражів вийдуть, переутюжать Молдову і зайдуть в Чернівецьку область. Хто буде чинити спротив? Хтось скаже, та ми побіжимо в ТЦК, ми, ну і що, що ви побіжите? А зброя де? А де бази з зброєю, продовольством? А де транспорт, паливо для бойових груп? А де підпілля, яке буде працювати? А де? Рух спротиву – це ж не один день робиться і не зробиться зразу. Тим більше, де гарантія, що ТЦК буде, що поліція буде на місці, що влада, чиновники або не вшиються, не втічуть, або не вийдуть зустрічати з короваями. Немає гарантії від слова зовсім. Питання, чому ж так зрада проходить в Чернівецькій області, чому усі мовчать? А саме головне, рух спротиву в Чернівецькій області створюється вже двічі.
Рух спротиву створився ще в перші дні війни. Так, наказом губернатора Осадчука. На нього виділили гроші. І тоді рух спротиву зробили дуже швидко. Знаєте як? Усіх місцевих чиновників з громад записали в рух спротиву. Все. І виділили на них бабло. Себто місцеві чиновники, депутати стали партизанами за одну хвилину. Ну а зараз навіть це не грає. Себто, по моїм підрахункам, по інсайдерській інформації, яка йде з інформовних кіл в Чернівецькій ОВА, на рух спротиву виділено 18 мільйонів гривень. Руху спротиву немає. Піднімав це питання Бойко, да, Льоша, який був головою облради. Його зняли, і це питання зникло. Уже ніхто за нього не згадує. Ні Льоша Бойко не згадує, вибачте, Олексій Петрович Бойко, да? Ні Гуйтор не згадує, ні Запоронюк не згадує, ніхто. Себто знову, що? Наказ президента про рух спротиву в Чернівецькій області саботується. Нікого не дивує така збирада, нікого. Усі захисники, захисниці, волонтери, активісти мовчать. Так? Так, ну а ще одне питаннячко. Куди ж поділось 18 мільйонів гривень, які начебто були виділені на створення руху спротиву? От у мене таке питання. Інсайдерська інформація, але диму ж без вогня не буває. А якщо голова облради Олексій Бойко піднімав питання по створенню руху спротиву, значить було фінансування, значить цифра 18 мільйонів, яку називають мої інсайдери, дійсно реальна. Питаннячко, куди зникли 18 мільйонів гривень на рух спротиву в Чернівецькій області, які виділили? Де вони, в чиїй кишені? Де підпільники, партизани, бойові групи, які будуть битися до останнього патрона в Чернівецькій області? І де ті патрони, де ті автомати, де то все? Куди подівалось, куди здиміло? З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.